Тенденції в дизайні інтер'єру змінюються майже щоку, але щоб бути в тренді, не обов'язково повністю переробляти свою квартиру чи будинок. Просто при плануванні ремонту враховуйте складові, які актуальні у всі часи, та елементи, які можна трансформувати з мінімальними витратами. один. Продумайте ергономічне планування. Коли при створенні планування враховуються не тільки ваші побажання, а й дотримуються всі норми та правила проектування, це запорука довготривалого комфорту. На цьому етапі краще звернутись до фахівця. Професіонал допоможе організувати простір з урахуванням ваших звичок та щоденних дій і використовувати доступну площу максимально ефективно. два. Приховайте все зайве. Чим менше меблів та інших предметів у приміщенні видно, тим воно повітряніше та комфортніше. Прибирайте все зайве, ховайте у шафі чи гардеробні. Щоб досягти ще більшого ефекту повітряності, використовуйте вбудовані системи збереження. Чим менше деталей, тим краще працює цей підхід, який стає все популярнішим. Можна робити ручки таких шаф теж прихованими або використовувати прості лінійні форми. три. Передбачте кількість сценаріїв освітлення. Хтось любить почитати перед сном, комусь подобається приглушене світло у вітальні, комусь потрібні бра майже в кожному кутку. Індивідуальним уподібненням мешканців відводитися все більше ролі при плануванні інтер'єру. Тому передбачте у кожній кімнаті кількість сценаріїв освітлення, вбудовані світильники, торшер, настільні лампи. Від центрального джерела світла можна і взагалі говорити, замініть його на вбудовані точкові або лінійні світильники, модний елемент інтер'єру. Найтрендовіші форми прості. А щоб завжди можна було змінити інтенсивність освітлення, використовуйте димма. чотири. Використовуйте натуральні матеріали. Натуральність актуальна у всі часи, хоча й у різній мірі. Але для шкірної людини важлива тактильність у інтер'єрі. Особливо це стосується вібраційних матеріалів для обробки, будь то дерево чи мармур. Їхня текстура та природний колір зближують нас з природою та додають затишку. Природні матеріали краще використовувати у меблях та підлогових покриттях. Наприклад, паркет чудово підходить для житлових зон, а мармур чи інший камінь для кухні, санвузла та передпокою. Дерев'яні меблі, особливо якісно виконані, додадуть у інтер'єр тепла. п'ять. Виберіть світлу обробку. Це основа, до якої ви зможете додати яскраві доповнення та контрасти. Тільки уникайте чистого білого кольору, з моди він вийшов.
Виберіть складний відтінок, наприклад, кольору слонової кістки, молочний чи колір морської мушлі. Як орієнтир можна використовувати скандинавський стиль. Він випромінює легкість, природність і простоту, які ще довго будуть у тренді. А затишку можна додати за допомогою м'якого текстилю у вигляді подушок, покривав та пледів. шість. Додайте легко замінні елементи декору. Інтер'єру завжди потрібні яскраві деталі, тому без акцентів нікуди. Щоб залишатися у тренді, використовуйте колір у декорі, картини чи пост.